Закарбувати життя у плівці. У столиці відкрилася виставка міжнародного фотоконкурсу World Press Photo. Цього року за світове визнання змагалися 6 тисяч фотографів з більше ніж 130 країн. На світлинах переможців життя тварин, побут людей з різних куточків планети та значущі події минулого року. Особливе місце в об'єктивах авторів посіла Україна.
That we have a new category, for example, which is looking at long-term projects.
У нас є нова категорія цього року. Це довготривалі фотопроекти.
That's something that's new because there's a lot of photographers that are working on projects much longer than just 1 year, for example, which we've done before.
Ми вирішили запровадити її, бо є багато авторів, які працюють над своїми фотосеріями роками. Сьогодні ви маєте змогу їх оцінити.
So you will see that.
Також 2014 був багатим на події у світі і, безперечно, ключові із них стосувалися України.
And obviously what's very new is a lot of the news events that happened last year that did happen.
Розповісти правдиву історію одним лише зображенням. Саме такою, на думку редактора онлайн-журналу Bird in Flight Євгена Сафонова, є головна функція фоторепортажу. Утім, такі вражаючі знімки часто губляться в інформаційному шумі.
Понимание фотографии, скажем так, с ним все плохо. Почему? Потому что сейчас фотографий очень много. Вот, вы каждую минуту какие-то видите, да, изображения, потому что в фотографиях утопает Facebook, Instagram, реклама. Поскольку так много фотоконтента производится, какие-то действительно ценные снимки в этом океане утопают.
9 номінацій та 100 тисяч переглянутих журі світлин. Але серед переможців жодного українця. Фотожурналіст Олексій Фурман впевнений, більшість вітчизняних учасників були гідні нагород. Утім, для світового визнання цього замало. Як і в будь-якій справі потрібна реклама та промоушен вітчизняних талантів.
Жюри World Press Photo – это люди, которые работают в индустрии, вот, поэтому очень часто они выбирают те работы, которые они уже видели. Вот, работы украинских фотожурналистов, несмотря на то, что они публиковались вот в мировых СМИ, мне кажется, все-таки у западных жюри есть более как бы знакомые люди, знакомые имена и, соответственно, более знакомые им работы.
Та роботи учасників з України без уваги все рівно не залишилися. Організатори відвели їм окрему експозицію. Більшість фото, звісно, присвячена подіям на Майдані та війні в Донбасі. На світлині Романа Пилипія, фото якого нещодавно надрукували на першій шпальті The Washington Post, український військовий. Це фото він зробив влітку минулого року на блокпосту біля Горлівки.
С этой фотографией история такая случилась, что когда мы подъезжали, они вначале, то есть это крайний блокпост, и там каждый день у них перестрелки. И вначале они не признали, кто едет, не узнали, начали стрелять. Ну, то есть некоторые машины уехали, наша машина, я, еще несколько журналистов с водителем, мы остались.
Виставка World Press Photo триватиме в Україні до 30 червня. Після цього світлини переможців покажуть ще у 45 країнах світу. Тетяна Бохонько, Анастасія Асеєва, Олексій Горбенко, телеканал «Бізнес».